Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні. Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми зануримось у цікаву тему про одну з найбільш впливових, але часто неправильно інтерпретованих політичних ідеологій – консерватизм. Як він себе проявляє в політиці, суспільстві та особистих переконаннях? Які виклики та перспективи чекають на консерватизм в цю епоху? З нами сьогодні гість Максим Колиба. Вітаю!
Вітаю.
Максим є доктором філософії, старшим викладачем школи права УКУ. Максим має глибоке розуміння теми і, без сумніву, допоможе нам розібратися у складнощах та нюансах консерватизму. Отже, Максиме, скажіть, будь ласка, що таке взагалі консерватизм і як він сприймається в цю епоху?
Е, ну, взагалі, е, є певні прізвища, певні люди, які можуть описати консерватизм. Скажімо, одним з таких був Самюел Гантінгтон, який описував три явища консерватизму. Перше він описував як аристократичний, тобто це той, що був історично, в якому певна група людей, аристократів, так ніби консервувала свій вплив і політику. Згодом він виокремлює е, автономний, це досить складне питання, тобто воно не, при, не прив'язано до жодної групи, просто люди мають певні цінності. І він виокремлює третій, на якому би я хотів зупинитись, це ситуативний. Тобто, коли ем, люди м, не хочуть зберігати певну, е, певні цінності, так, чи певну соціальну групу. Вони е, бачать саму цінність в інституціях і в тому, що е, зміни, як такі, можуть бути, але вони не можуть бути різко, і вони не можуть змінювати е, весь суспільний ландшафт різко, тому що це призведе лише до негативних наслідків. То ось такий консерватизм, на мою думку, е, зараз десь і панує в світі, зараз різні панують консерватизми також в світі або в думках певних людей. Ем, і ось саме такий ситуативний, коли е, існує ем, бачення людей щодо цінності самого устрою, так, він не є ідеальним, проте його не варто ламати через ногу. Так би я сказав. І питання в тому, що тут є проблема щодо визначення, чи це є ідеологія як така, та? Чи це є бачення, світогляд людей. Так? Тому що ідеологія передбачає певні ідеологеми, певні точні законсервовані, навіть так таке слово, певні е, ідеї, які постійно повторюються. В е, такому ситуативному консерватизмі немає чогось конкретного, є певна тільки е, сфера, певне суспільство, яке живе з інституціями, і яке якраз не варто різко змінювати.
От на вашу думку, в Україні взагалі є такі якісь консервативні партії чи рухи, чи, можливо, є якісь політики? Не називаючи імен, просто чи, чи справді в нас це існує і чи хтось дотримується цих ідей?
Е, я вважаю, що є. Не так партії, можливо, тобто, як, зокрема, партії, та? Тобто були варіанти, коли партії вважали себе консервативними, і певний момент вони такими і були. Е, є точно політики, та? Тобто окремі люди, які реально е, є прихильниками цього світогляду, які саме от розуміють цінність і важливість інституцій тих, які є, тому що це зберігає державу. Та? Е, політики окремі є. Чи є партії як такі, знову ж таки, вони можуть себе назвати консервативними, і знову таки ми тут перебігаємо з одного поняття ситуативного консерватизму скоріше в той автономний, так, що ось ми маємо певні цінності, ми їх дотримуємось незалежно від того, яка в реалі політична ситуація. І тому питання ситуативного, там, тому що там якраз є нюанси, що консерватори ситуативні, вони проти радикалізму, так, проти різкої зміни. І е, буває таки, така ем, загроза, що ці консерватори з часом, не усвідомлюючи зміну суспільства, стають реакціонерами, тобто ті, хто зберігають те, що вже не, не є інституціями, так? Вони вже десь застарілі, і по факту консерваторами стають ті, чия є влада. Тобто тому навіть ті, хто не знає, що не консерватори, насправді такими є.
Е, насправді, коли я запитував вас про політики в партії, от моя особисте, моє особисте таке бачення, що навіть інколи певні політичні партії називають себе якогось ідеологічного спрямування, але ті люди, які приходять е, в там, органи місцевого самоврядування, від них в місцеві ради, до Верховної Ради, часто не відповідають цим ідеям. І е, здавалось би, що звичайний виборець інколи хоче проголосувати там за якусь консервативну партію, а в кінцевому результаті він отримує ліберального е, політика, який представляє його інтереси. І це інколи, інколи погано, та ну, в нас не всі виборці до кінця розуміються в ідеологіях, але справді є той виборець, який хотів би бачити якесь таке представництво, але, на жаль, воно не до кінця так ще реалізовується. Водночас, в контексті війни, я не міг би поставити це запитання, не міг би не поставити, вірніше. От як консерватори, консерватизм взагалі ставиться до такого питання, як війна?
Консерватизм до війни, мабуть, як до явища, яке існує в світі. Воно реальне, на жаль, воно реальне було протягом всієї історії людства і навряд чи скоро зникне як таке. Та? І тим більше в Україні бачимо. Тобто війна, знову ж таки, є як явище негативне, з, з, ну, тобто з більших сторін негативне, але має також позитивні наслідки, так би мовити, тому що воно пришвидшує певні е, зрушення інтелектуальні, так? Тобто все одно з'являються якісь, ну, ми бачимо зараз, що з'являються певні творчі тенденції, чи якісь нові люди, нові політики, воно їх творить. Ем, ну і звичайно, що під час війни треба боротися за свою державу. Ось в чому сенс, так? Тобто, щоб не втратити державу. Консерватори дивляться за стійкістю інституцій. Знову ж таки, деколи незалежно від прізвищ. Їм може не подобатись конкретні прізвища керівників держави, партії і так далі, але вони розуміють, що це і є інституції. Так? На них тримається держава. Якщо забрати, забрати легітимність найперше, то може впасти держава. І тому навіть деколи переступаючи через себе, необхідно підтримувати тих, кого особистісно не підтримуєш, і навіть ідеологічно, тому що вони по факту є обличчям держави. Така моя відповідь.
Це насправді навіть таке трішки проблемне внутрішнє питання для мене, оскільки перед повномасштабним вторгненням там були політичні представники, яких, відповідно до яких я був в опозиції. І зважаючи на ті процеси, які відбуваються, збройну агресію Російської Федерації, тобто повномасштабну війну, справді, як би це не було, мені доводиться цих людей підтримувати. Я розумію, що вони є лицем нашої держави і без того ніяк зараз, на жаль. А після війни будемо вже розбиратися, хто як і до чого. Водночас ви зазначали, що консерватизм не любить якихось різких змін. Але зважаючи на досвід України, от там революція на грані, на граніті, помаранчева революція, революція гідності, це і є, напевно, ці радикальні зміни. От то з огляду на це можна казати, що Україна і консерватизм якось несумісні?
Ні, в жодному випадку не можна так казати. Я поясню чому. Тут треба розуміти певним чином філософське підґрунтя, так, цих, цих ідей. Маючи на увазі радикалів, це означає, що змінюється, то консерватори проти того, щоб різко змінювалась парадигма, так би мовити, так? Тобто певний напрямок життя суспільства. Я не, не можу сказати так за революцію на граніті, я тоді був дуже малий, так? Але я можу сказати щодо помаранчевої та е, Революції Гідності. Питання в тому, що це не була революція, яка протистояла тенденціям і парадигмі. Тому що, і коли ми звернемо увагу, скажімо, помаранчева революція, що відбувається? Закінчується другий термін Кучми, вибори, І люди, які вже натхненні прем'єром до того Ющенком, так? Тобто вони бачать нове обличчя, розуміють, що він все-таки західний, проєвропейський, і так чи інакше починається суспільство до нього хилиться, так? Тобто тенденції починаються і йдуть протягом декількох років, тобто ще з прем'єрства Ющенка. Це не питання того, що ось е, Ющенка не було, тут він з'явився, і всі за нього зразу стали, міняти, міняємо суспільний лад. Ні. Йшло до того, що мають бути вибори, і на них, напевно, що мав перемогти Ющенко. Тобто тенденції є. Тут відбуваються фальсифікації, і люди протестують проти фальсифікацій. Ви не зупините цього, тому що наші тенденції такі. Це є тримання інституцій. Ми хочемо, щоб вибори відбулись. Так? Це воно і є. Це не означає, що консерватори вони не консервують щось, і воно ніколи не рухається. Ні, розвиток має бути, просто не різко. Революція гідності. Янукович і Азаров до, я не боюсь помилитися, жовтня тринадцятого року, здається мені, чи коли там, не говорили про зміну парадигми. Вони йшли в Євросоюз, і там, не знаю, як пам'ятаю, НАТО, там, ну, щось таке трохи, трохи так витіювато, але в Євросоюз точно йшли. І західний напрямок був, так? Тобто парадигма суспільства всього українського була західна, і суспільство зрозуміло, що йшло. Тут Азаров, Азаров вийшов, каже, ми припиняємо асоціацію, ми повертаємось до Росії. То це тут радикалом виступив Азаров. А суспільство каже, ні, ти не можеш ламати інституції, ти не можеш міняти напрямку нашого, ми йдемо далі. Без вас, якщо захочете, так? Тому тут це навпаки підтвердження того, що революції, хоча як це не парадоксально, можуть бути підтвердженням консервативного погляду, цього ситуативного, так? Тобто того, що зорієнтоване на інституції. Е, тому, скажімо, якщо ми говоримо про вибори, вибори дев'ятнадцятого року, то тут знову ж таки питання, хто де був, тому що дехто називається як революція, чи контрреволюція, так навіть. Тому що в дев'ятнадцятому році самі вибори і саме ось це, чому було таке просення, що робиться, та, взагалі, бо ламаються інституції. Ламаються вони, щось, якийсь оці, ось, стадіон так стадіон і так далі. Тобто це все так не може бути, так? Інституції не можна так ламати. Воно відбулося, як відбулося. Зеленський став президентом, і він цього сам не знає, а насправді зараз він консерватор. Тому що він тримає ці інституції, так? І відповідно його команда, та, яка лишається, міняється і так далі. Тому що інституції не змінюються. Ось в чому питання.
Ну, насправді це видозмінення Зеленського я також спостерігаю, та, коли він там був спочатку щодо певних питань мав одне бачення, зараз вже інше бачення. Ну, я не можу сказати, що це не симпатизує, та Зеленський зараз краще, ніж той, що Зеленський був тоді, на мою думку. Але Ви згадали про Україну, і це справді те, що ви сказали про революцію, що якраз є винуватцями цієї радикалізації Азаров, там Янукович. Я з цієї точки зору ніколи не замислювався. Але ви сказали про, про Україну, а і от взагалі історії, які такі, е, які в історії є моменти консерватизму, е, де він отак виділяється, на вашу думку?
Ну, мабуть, це, звичайно, треба прив'язуватися до постатей певних, так? Тому що це, звичайно, питання е, е, США та Великобританії, тобто це неймовірніше Рейган і Тетчер, так? Тобто це ті, що представники саме консервативних партій, поки вони ще не почали видозмінюватися, тому що зараз, якщо ми дивимося на ідеології, вони всі ідеології попрямували вліво, так? Ті, що ідеології. Ну, тобто, або кудись в різні боки радикальні. Тобто республіканська партія зараз, США, та, що консерватори мали би бути, там складно, та? Там дуже складно, тому що там взагалі йде не вліво, не вправо популізм, ну, популізм буває різних, різних напрямків, і, а, та, а те осердя ж консервативне, воно його майже не чути, так? Тобто воно вже десь, десь розмивається. Е, відповідно, я думаю, що таке саме осердя – це Тетчер, Рейган. До того, звичайно, консерватизм – це після Другої світової війни, це є християнська демократія, яка по факту відбудувала Європу. Так? Тобто це і німецькі християнські консерват... християнські демократи, там, і Х Д С, Х С С, тобто ті, які будували інституції. Так? Консерватизм – це інституції. Вони будували, ну і бачимо, що вони досить міцні. Так, є питання, коли виникли питання, коли почали приходити інші ідеології. Так? Ті, що ліві, які вирішують, що можна суспільство міняти різко. І тоді вони, інституції, відповідно, можуть не встояти.
От які, на вашу думку, основні принципи консерватизму е, видозмінилися за цей е, період ось існування?
Ну, насамперед, як я сказав вже раніше, що це є такий трошки відхід вліво. Він вимушений був, тобто, я не скажу, що він негативний як такий. Тобто, якщо ми беремо, дивимося на з'яву консерватизму і лібералізму, тобто це ось вісімнадцяте століття, так, дев'ятнадцяте століття, це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте, то тоді консерватори протистояли лібералам, при тому, що ліберали виступали за свободу, за низький вплив держави на життя, так? Зараз це все вліво, і ліберали зараз більше займають лівішу позицію туди до соціалізму ближче, а консерватори фактично зайняли місце лібералів класичних, не тих, що зараз, так? Тобто це є це от, Джон Лок, так, усі, усі. Це є класичні ліберали. Коли є вільна економіка, ринок, достатньо мінімальне втручання держави в життя людей, проте з певним контролем. Так? Тобто не можемо забрати, це не лібертаріанці. Ми не забираємо повністю контроль, ми впливаємо на військо, на різні такі стратегічні питання, проте досить мінімально. Це є консерватизм зараз. Тобто з повного контролю ми переходимо до такого ринку собі і до свободи. Так? Тому що питання консерваторів – це питання свободи.
плюс традиції. Якщо ми кажемо просто свобода, це лібералізм. Якщо ми кажемо свобода, але традиції, ми маємо пам'ятати про інституції, про те, що нічого просто так не з'являється, нікуди не зникає, а все десь є в історії, і воно ми маємо м, певну спадщину ідейну, і, і економічну і так далі, це є консерватизм.
От я часто дивлюся різні американські рілси, там, тіктоки, де часто реально суспільство значно більше стало ліберальним. Там, ми бачимо там ці всі марші, наскільки вони радикалізуються в, в лівому спектрі. От, на вашу думку, консерватизм взагалі має перспективи? І які от найбільші виклики перед ним стоять на майбутнє?
Найбільше виклик це, звичайно, те, що ви сказали. Тобто це радикалізація, ліва радикалізація. І проблема в тому, що суспільство як таке, різні суспільства різних держав, не дуже розуміють, що відбувається. Тому що різні ліві ідеології, вони ж дуже гарні. Ну, вони мають дуже гарну обгортку. Ну, це екологія чи антикорупція, ну, як така, та, тобто це оці ось фони там, чи ще будь-які, що ми, ми, ми ж хочемо, щоб всі були рівні, щоб все було гарно. Методи не дуже окей, але це видно вже постфактум. Та? Тобто все одно, так чи інакше, ліві ідеології спіткнуться об щось погане. Чи консерватизм має шанс? Я думаю, він має шанс, але є ще одна загроза, крім того, що людство йде вліво і суспільства намагаються затягнути, і їм це виходить, так, в цей от ліволібералізм, швидше, як так можна сказати, то є ж можливість того, що консерватизм не буде тим, що м- зберігає інституції, а тим, хто йде в правий крайній бік і стає вже фактично реакціонером. Давайте залишимо те, що було колись, колись було краще. Ну, та, оце, оце ось так. От колись було краще, а коли було краще? Скажіть мені час, коли було краще, так? Коли динозаври були. Ну, тобто немає того часу, коли було краще. Ми самі робимо краще, щось було добре, щось було погано, і ми потрошки змінюємо. Відповідно, є ось це ось через саме те, що важко знайти певні цінності, які були стабільні для консерваторів протягом всього її історії, крім, скажімо, християнства і там, Заходу, так, демократії, те, що зберігається, але одне вже відпадає. Християнство відпадає. Так? Тому досить важко буде, я думаю. Можна, тому що, на мій погляд, просто, можливо, тому що я сам консерватор, та, що консерватизм – це якраз, ну, такий собі світогляд раціональної людини з критичним мисленням, яка розуміє, що щось не так може бути, а ми то потрошку будемо покращувати. Та? Певні інституції покращимо, тобто це є машина, оце суспільство, їм держава їде, машина Щось не так, це означає, що треба подивитися в двигун і в інші, в інші елементи, може щось покращити, так? А ось ті, що починають рухи різні радикальні, вони кажуть, ні, давайте ми все повністю розберемо машину і нову зберемо з чогось. З чогось. Вони кажуть, де, де те щось? Вони кажуть, ми не маємо, ми просто розберемо цю. Щось нове. Ось є різниця. І тому дуже багато загроз можна підтримувати через цінності, так, говорячи, що я думаю, те, що зараз краще, якщо брати світ, а Україну, українці, знову ж таки, може, цього не розуміють, е, значить, не усвідомлюють, так? Але я думаю, що якщо українці пояснити, що консерватизм – це збереження України, держави України, так? Тому що інакше, ну, а навіщо? Тобто ми можемо здатися, люди будуть жити, так? І, ну, якась частина не буде, тому що їх просто репресують. Яка частина буде, і будуть собі жити. Але ні, ми розуміємо, що має бути Україна і інституції, так, українські. І для їх треба зберігати. І, можливо, через такий підхід можна зберегти, що треба зберігати, для цього треба проводити реформи, але не ламати через коліно, так? Проводити там реформи, там, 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 розуміючи ситуацію, воєнний стан і всі ось ці дуже багатошарові такі проблеми. Тому е, проблем буде багато. Чи, ну, знову ж таки, консерватизм, лібералізм і, в принципі, ідеології – це є, ну, не проблема, так? Це є характеристики західного суспільства. Ми маємо це розуміти. Одною з характеристик західного суспільства, я би так назвав, є маятник. Ми не можемо зупинитись посередині, ми не Китай. Так? Нас або в один бік, або в інший постійно хитає. Що ми бачимо зараз в Нідерландах, так, відбулося? Тобто, коли не повністю відбулося перезміна політичної ситуації, а коли крайні праві зараз взяли, мали б взяти владу, в них не виходить просто сформувати уряд. Тобто ми або до комунізму йдемо, або до нацизму, або ще кудись, а зупинитись посередині треба, так, десь. А ми не можемо зупинятися. Тому є питання, що ось є маятники ті, що рухи різні ліворуч тягнуть, може дуже швидко віддати в інший край. Чим більше натягнуть, тим більше в інший край віддасть. І тому саме десь тут консерватори, щоб так плюс-мінус посередині, трохи з правого боку, та, щоб могли той маятник схопити, сказати, стоп, ми не можемо туди йти, ми там вже були, там погано, давайте ми зупинимось і поговоримо просто, так? Якось вирішимо. І думаю, що так. Тому що зараз можуть бути дуже маятникові коливання, причому одночасно і вліво, і вправо в різних країнах.
А от е, зважаючи на ті тенденції, які відбуваються в Європі, та цей маятник там хитається активно, ми бачимо Російську Федерацію і Владимира Путіна, який е, говорить про розумний консерватизм, збереження сім'ї тощо. От, е, на вашу думку, чи от консерватизм російський, чи справді є консерватизмом, це раз. Е, і друге, чи може він так закріпитися, що е, Європі трішки буде від цього погано?
Я скажу так, це вже є. Це вже є. Він вже закріплюється, тобто це варто просто деколи поговорити з... Ну, не ж поговорити, подивитися на реакції західних консерваторів, так, які реально відчувають проблему в тому, що цінності починають розмиватися традиційні, вони починають шукати підтримку. Ну, грубо кажучи, Орбан, так, ну, я не угорець, я не можу сказати з приводу угорців, так, ну, але він або там різні партії Східної Європи, так, які такі праві. Ну, якщо послухати, вони ніби говорять правильні речі, так, ніби там прав... ці цінності зникають, але підтримка в них де? Це Росія. Чому? Тому що Путін реально говорить про те, що ми будемо підтримувати такі цінності, так? І тут от саме є ем, для них важливо, для Європи, так? Нам якось підказувати їм, не знаю, чи це можливо, зрозуміти, що Путін не консерватор. Росія не консерватор. Чому? Тому що, тому що консерватизм – це є характеристики західного суспільства. Росія – це не західне суспільство. Там немає ідеологій, там є питання захоплення, тоталітаризму, деспотії. Це є для них звично. Це для нас не звично, тому що ми в західному суспільстві. Там немає західного суспільства. Люди, в принципі, звикли до простих відповідей на складні питання. І, як, і вони шукають відповіді на те, хто нам допоможе зберегти цінності наші традиційні, християнські. І дивиться, всі, той, хто про те говорить, це він є е, цим прихильником і насправді консерватором. Важко буде пояснити, що насправді це все ширма. Путін скаже тим, хто хоче комунізм, що він комуніст. Що хто захоче консерватизм, що він консерватор. Націоналіст, то він націоналіст. Всім скаже, що завгодно, лиш би лишитися при владі і завоювати побільше земель, тому що м, все одно він же не надто молодий, а йому треба залишитись в історії собирателем земель русських. Ну, тобто це все, що завгодно піде в рух. Оця ось, це питання нашого медіа, та? Тобто, ну, світового маю на увазі. Воно не захищене, і я не знаю, що сказати, яким чином його захистити.
Як ви вважаєте, взагалі можна молоде покоління схилити до цієї шальки терезів консерватизм, до консерватизму, щоб і як це зробити в перспективі?
Найперше питання про, про кого саме ми говоримо, тому що, ну, можна говорити там, молоде покоління. Та? Молоде покоління – це, ну, молодь просто загалом. Ну, але ми всі різні, ми всі ділимось. Так? І питання в тому, що переконати можна тих, хто хоче, хто може бути переконаний. Я е, по своїй роботі стикаюся з багатьма дуже молодими людьми. Так? Ну, я скажу, там дуже якіс, якісний розум, вони сприймають критичне мислення, вони хочуть почути і розуміють, так? Коли їм щось пояснювати і, і говорити, що є, має значення інституції, чому інституції з'явилися, так пояснити, чому, і хто, хто до цього призвів, яким чином вони сформувалися. І якщо людина молода, як має критичне мислення, е, і хоче зрозуміти, то вона зрозуміє. Тобто ґрунт є, та? Тобто вона... Е, Вони здатні на розуміння. Мало того, деякі, яких я бачу, навіть без моїх слів, я просто знайомлюся і розумію, що там вже якраз є консерватор. Я не знаю, чи це до того, що до того призводить, чи це той маятник, так, чи це щось інше, чи це просто виховання в сім'ї і якийсь соціум навколо, але, скажімо, люд, молодь ось та, що біля двадцяти до двадцяти є різна, так, є ті, що йдуть в крайній лівий, так, в той бік, але, але тих, як я бачу, вони досить критично сприймають світ, так? Тобто не кидаються на, на, на першу вивіску, що ой, тут буде щастя всім. Так, в них є до того питання, в них є питання щодо різних там прав людини, щодо такого дуже таких дражливих питань, але, але якщо вони готові сприймати досить такий критичний підхід до, до вивчення суспільства, це означає, що вони є добрим ґрунтом і далі для сприйняття ідей консерватизму.
Але бачите, тут от моя думка, що є така проблематика, оскільки ви є викладачем і ви дотичні до людей, які йдуть цілеспрямовано здобувати знання десь в цьому напрямку, тобто і там бульбашка, та, в якій ви знаходитесь, тобто є там чимало таких молодих людей. Поміж того, коли ми дивимося за там УКУ, там якийсь Франковий університет з політології та інші якісь схожі заклади, ми бачимо звичайних молодих людей, які зазвичай не дотичні до освіти політичної. І часто це є проблемою, та потім ми жаліємося, чому у нас поганий виборець, чому пізніше в нас бабусі, дідусі голосують за ковбасу, бо ну, ці молоді, вони теж були колись молодими людьми. Та? І е, от моя думка, що насправді є проблема з політичною цією освітою загалом по державі, і її треба вдосконалювати. І щоб люди справді хтось там, ну, хтось ставав лібералом, це нормально, хтось ставав консерватором, просто щоб було розуміння взагалі в людей і як будувати цю державу на основі яких принципів. Водночас хотів би поставити останнє запитання. От ви сказали про виклики, які стоять перед консерватизмом, справді є російський фактор, в Європі незрозуміла ситуація. Але яке ви бачите майбутнє в Україні консерватизму? І що треба зробити такого, щоб він справді в нас, я би не сказав би, що там прямо процвітав, але що він в нас просто існував?
І я б сказав, найперша проблема, в принципі, і права, і філософії будь-яких дисциплін – це питання поняття, визначення. Нам треба найперше визначити, що це таке, так? Який консерватизм ми підтримуємо, який ми хочемо, щоб був, щоб він яким, щоб через нього якимось чином регулювати це суспільство, щоб воно далі розвивалося.
Це найперше, тому що, на моє переконання, велика кількість людей просто не знає, що є що. Їм все не те, що все одно, вони не хочуть цього знати, тому що є нагальні потреби, вони зайняті своїм життям, і тут починають їм різні ідеології говорити. Ні, треба пояснити, що насправді е, ну, ідеології як такої не існує, та? Це фікція, це все наше уявлення про певні суспільні явища. Пояснити, що це, це і це, ось це є консерватизм. Вам, вам так добре? Добре, підтримуйтесь. Бачите, це питання таке саме, як раніше було націоналізму, так? Важко було пояснити, що таке націоналізм до, не знаю, тринадцятого, а тим більше до двадцять другого року, правда? Ну, тобто важко, ніби що таке, за що ти виступаєш? Якщо зараз пояснити, що націоналізм – це є боротьба за збереження своєї держави, тому що націоналісти теж консерватори, так? Тобто, ну, тут консерватизм до будь-чого може приєднатися. Він кажуть, то, значить я націоналіст, так? Так само і тут, що якщо ви за збереження таких цінностей, це ви консерватори. І, скажімо, є ось такий перед вами вибір партій, які кажуть, одні кажуть, змінювати негайно все, можна отак от клац, і суспільство змінилося. А ми кажемо, що так не може бути. Це не буває, мало того, це вже є досвід дуже важкий, що отак ніколи не буває. Якщо ви за це конкретно, то то дивіться, є вимір, можете голосувати, ми будемо намагатись змінювати державу, приєднуйтесь до нас, помагайте нам, тому що консерватизм, говорить, немає ідеалу. Так? Ідеальних людей не буває, ідеальних політиків не буває, ідеальних партій не буває. Ми всі можемо змінюватися, але ми маємо зберігати цю державу, цю, цю історію, ці традиції, тому що це є наша ідентичність. Тому що консерватизм – це, знову ж таки, про ідентичність, про збереження інституцій. Ми втрачаємо ідентичність, ну, гаразд, і що тоді? Так, хто ми? Якось так.
Якраз я думаю, що оця остання фраза, яка прозвучала з вуст Максима Хтоми, кожному з нас треба досить сильно задуматись і відповісти собі внутрішні, дати відповіді на ці внутрішні запитання. Натомість я хочу подякувати Максиму. Справді була дуже змістовна розмова, яка, думаю, багато куди направила багато і мої думки, і, і вас, можливо, слухачів. Тому ще раз дякую, що дослухали цей випуск до кінця. Також нагадуємо, що в нас з'являється якраз курс, який більше розповідає про консерватизм, про християнську демократію. Тому читайте наші сторінки і неодмінно долучайтесь до цих лекцій, де ви точно зможете отримати додаткові знання. Також поширюйте це відео, цей подкаст і всім хорошого дня, ранку або вечора, в залежності, коли ви будете слухати. Щасти!